Помилки при веденні бухгалтерії, як їх уникнути. Помилки бувають всіх завжди, в будь-якому бізнесі. У нас також бувають помилки. Що тут не буду вам казати, що ми ідеальні, тому що ми не ідеальні, всі не ідеальні, і це правильно сприймати себе так. Ми свої помилки завжди намагаємося виправити. Якщо би були якісь помилки, які привели до великих проблем, то у нас на це є страховка бухгалтерська. Але ми ще ні разу нею не користалися, слава Богу, не було таких проблем. Тому підприємець зазвичай не має думати, які помилки може зробити бухгалтерія, якщо в нього якісна бухгалтерія. Він має думати, як розвинути бізнес. А ми, як бухгалтерський бізнес, маємо думати, як в себе оптимізувати і не робити ці помилки. І, власне, я цим і займаюся, кожен день думаю, які програми купити для того, щоб оптимізувати бухгалтерію, покращити, пришвидшити, покращити комунікацію з клієнтами. Цим і займаємося. Хто шукає бухгалтерія, інформація в шапці профілю.